Ой, дід, розувайся. Ой, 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 о, приїхали ми з дачі. Ой, дід, і що ти завтра на роботу? Так. Що? Ага, а на роботу. Ой, як хорошо. На роботу, бачите, мій чоловік ходить, заробляє денежки. Ой. Ех. Як назвати? Нас мене.
Не, давай поодинці знімати, типу.
Доброго дня!
Добрий день, баба Галино. Ми хочемо запитатись, це дійсно ви, ця мама знаменитої парочки і бабуля знаменитих внуків Марічки і Мар'яни, і ще старшої Христини.
Так. Так. А наймолодша Лінуся. Ха-ха-ха.
Так, стоп. Доброго дня. Я...
Доброго дня, внученько.
Як вас звуть?
Мене звуть Галина Миколаївна.
Це ви дійсно ця знаменита баба Сімони,
Я не баба, я бабушка.
бабця Сімони, Анфіси і Зіночки?
Так, мої три внучки.
Вони чу...
Сімоночка, Анфісочка і Зіночка. Передаю вам привіт. Муа!
Вони прекрасну роль виконали в серіалі «Фрази батьків».
Так, скоро вийде нова серія. Ага. Буду сміятися опять з них.
І говорять, що в цій, що в цій серії появитесь ви з вашим мужем Мітяєм.
Так, мій Мітяйчик приїде з дачі і я.
Дуже добре, ми будемо з нетерпінням чекати на ваш серіал.
Дякую.
Доброго дня!
Добрий день.
Як вас звуть?
Мене звати Мітяй Форципонович.
А у вас є жінка?
Конечно, що я, я ж дід. Совсем з ума посходили на своєму телевіденні.
Це,
Приїхала непонятно звідки.
це ваші внучки стали знамениті за е, відео фрази батьків Анфіса, Сінемона і...
Сімона!
Як?
Сімона!
А Сімона і Зоя.
Зінуся! Що ви нічого не знаєте, приїхала, називається інтерв'ю брати. А я навіть не причесаний.
А скільки ви ходите на роботу?
Конечно.
Скільки ви за місяць заробляєте?
Три тисячі двісті гривень.
Гривень, не євро.
Не, я грузчик, ношу фрукти в магазин.
Три тисячі грузчику платять?
Тому що я ще ношу не вік.
Ясно.
Я дуже старший мужчина.
Е, добре. Скажіть, будь ласка, а в наступних серіях е, цього фільму ви це, цього е, серіалу ви будете знімати зі своєю жінкою Ганною?
Звісно, ми будемо зніматись і не в одній серії.
Так. А ви можете сказати, що в тому серіалі буде?
Ні, спойлери не показуємо.
Ясненько.
Мітя, визувайся.
Та вже визути давай.
Ой, ой.
Як там тебе, Галя?
<laughs> Ти забув своє жінки ім'я. Чуєш, та твоє інтерв'ю таке. Та мене питалися, що то моє дівчата такі знамениті.
Ой, мене теж, знаєш, вони перепутали ім'я нашої Сімоночки і Зіночки, як вони могли.
Що? Як вони могли?
Я подам на них в суд.
А хто зарази такі?
А ще хочуть, щоб ми їм інтерв'ю давали.
Та, я тобі кажу. Що за ідіоти?
Вообще одного.
І все, будемо лягати спати. Треба цю хустину зняти. Ой, ой, знімай цю кепку. Ой, та ти з нею взагалі спиш.
То не кепка, то балахойч.
Ми як кобили, так він і ходить, і не спить, спить днем. Ой, ой, на добраніч. Ай, ранок. Давай, дід, збирайся на роботу.
Куда? Я ходжу на роботу.
А ти що вам вчора в інтерв'ю розказував? Звісно, що ходиш.
А, точно, треба ж на роботу влаштуватися тепер.
Ти ходиш на роботу.
З яких пір?
А, добре, йди, я тут собі посижу. Ой, казав, що він на роботу ходить грузчиком, заробляє проти тисячі гривень, а тепер вже нічого, він не має роботи. Що то таке має бути так, дзеркало? Ох, ох, бандюрі свої намалюю. Ох, а, а.
Галиська, я прийшов.
О, дід вернувся.
Я приніс.
Ти що це напив? Ану, дихни.
Я приніс тобі кучу грошей.
О, давай сюди.
Дивися. Ой.
Що? Що? двадцять п'ять і п'ять гривень? тридцять гривень? Того твоя затрата?
А вот, вот ще, вот ще.
тридцять три тисячі того?
Вот ще.
двадцять?
На конфетку. Я на здачу купив.
Ти скотина! Ти щось напив? Ах ти скотина!
Йоханий баба. Галюся.
Що?
Галюсала.
Що тобі треба від мене?
Диви, що я тобі приніс на твоє шістдесят трьохліття.
Ой, дякую, мій ти хороший хлопчик. Ай.
Ай, я тебе зараз підніму. Ой, жиру, жируха.
Ай, раді жируха. Жируха. Ой, приїхала з роботи. Треба марки намалювати.
Ой, привет.
Ой, Мітя, привіт.
Ой.
Що, що я тарілка така? Ой, такий м'ях собі купила. Ой, що там, Мітя, що казала Люда?
Людочка казала, що йому все хуже.
Хуже, я їду в больницю.
Куда ти поїдеш, я поїду, мій син.
Мій теж син.
Куда ти поїдеш, де робота?
У мене зараз нема роботи.
Тебе є робота.
Нема.
Скоро кицька народи, наша Зюзічка.
Добре, я буду дома. Зюсічка!
Ой. Ой.
Хто там? О, батя! Ой. Ти півасик приніс?
Сина! Але ще ні.
Ой.
Не удалося.
Як це не вдалося? Ану пішов з моєї палати.
Та ж жінка гроші забрала, я їй кажу. Сина, я так вже щиро втилася, що Валю я, бо мене, як її, Галька, а, та Галька приб'є за те, що я так довго ще три.
А. Ага.